16 дітей з міста Костянтинівка, що на Донеччині, на зимові канікули відвідують Київ. За підтримки благодійного центру Української православної церкви «Елеос» тут започаткували проект «Різдво з патріархом». Під час перебування в столиці України діти познайомляться з історичними і духовними місцями столиці, звичаями і традиціями людей з центральної України, а також заведуть нові знайомства з місцевими школярами та молоддю. Дмитро Плахотнюк далі з подробицями.
Почуваюся як вдома. Враження від усіх екскурсій дуже великі.
Завдяки сумісним зусиллям п'ятої школи міста Києва, Печерського району та синодальному відділу соціального служіння «Елеос» 15 школярів з міста Костянтинівка приїхали до столиці, аби зустріти Різдво разом зі святійшим патріархом Філаретом.
Ми сьогодні зранку вже були в посольстві Литви. Нас зустрічав посол, діти спілкувалися, задавали багато питань про Європейський Союз, про Литву. У нас є така домовленість, що ми знайдемо п'яту школу також міста Вільнюса і будемо товаришувати. Київ, Константинівка і школа п'ята Вільнюса.
Окрім святкування Різдва, на дітей чекає яскрава й насичена програма з екскурсіями до музеїв, відвідуванням посольств та ознайомленням з історичними і культурними цінностями Києва.
Сьогодні був у нас дуже насичений день. Після завтраку ми відразу поїхали до посольства Литви, де нас дуже гарно прийняли. Далі ми потрапили у п'яту школу, яка нас запросила. Після цього ми одразу прийшли сюди для зустрічі з Філаретом.
Села на Донбасі, всі села українські. На Донбасі нема ні одного села російського. Ні одного. А міста, шахти, заводи, там росіян багато, які приїхали туди на роботу.
Святійший патріарх Філарет побажав, аби у 16-му році в Україні на Донбасі наступив мир і перемога, і щоб люди могли жити у мирі та злагоді.
Цим дітям я хочу побажати, щоб вони любили Україну. Любили, як вона любить їх, так і вони, щоб любили Україну і захищали Україну від всяких ворогів.
На думку Філарета, подібні проекти мають дуже велике значення для мирного майбутнього по всій Україні.
Те, що діти приїхали в Київ і відчули тут теплоту по відношенню до себе, це має дуже велике значення. Тому що на Донбасі кажуть, Київ нас не розуміє.
Є такий вислів. Так ось діти приїхали і побачили, що Київ розуміє їх.
Учителька дітей Зиновія Михайлівна приїхала до столиці разом з ними. Каже, що враження неймовірні.
Вони зразу сказали, що ми попали у рай, тому що райське містечко, де у дітей не завжди так радісно, як сьогодні. Тому, я думаю, ці зимові канікули їм запам'ятаються на все життя.
У групі є діти, які жили у Києві як переселенці та згодом повернулися до рідних домівок, коли ситуація у Костянтинівці стабілізувалася.
У минулому році, коли відбулася війна, ми були вимушені переїхати до Києва. Тут нас дуже гарно прийняла п'ята школа, і коли агресія спала, то ми відразу приїхали додому. Але щоб не розривати наші зв'язки, ми вирішили товаришувати школами. І ось нам припала на думку така ідея, щоб просто помінятися досвідом, подивитися на місто і все інше.
Отець Сергій – один з тих, хто має безпосереднє відношення до реалізації проекту «Різдво з Філаретом».
Наши две учительницы, которые пригласили сюда детей, нам помогают, они на следующий месяц едут в Константиновку читать нам лекцию.
«Різдво з Філаретом» – це тільки початок низки масштабних проєктів у налагодженні діалогу між Сходом та столицею, розповідає отець Сергій.
Летом, ну, просто потеплеет, и чтобы можно было, ну, у нас больше возможностей принять сейчас детей здесь. У нас есть своя гостиница, есть своя трапезная монастырская. Я думаю, что со временем мы запланируем такие поездки в Мариуполь, может быть, Северодонецк, тот же Славянск. То есть приехать в гости к ним. Но для того, чтобы поехать в гости к ним, нужно вначале принять этих детей здесь, чтобы, ну, этот контакт появился.
Школярі з Костянтинівки проживатимуть на території Михайлівського Золотоверхого монастиря до 9 січня, після чого повернуться додому. Дмитро Плахотнюк, Іван Макієвський. ПравдаТУТ.